Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Просили мене розказати про ванди, про мій догляд, тож сьогодні відео піде саме про ванди і про те, як я за ними доглядаю. Розкажу, це моя найперша ванда. Мені її віддали на початку повномасштабної, вона в мене з'явилася в березні. Мені тоді віддали десь близько 10 орхідей і була там ця ванда. Вони мене чекали в загальному коридорі, якби біля квартир, <laughs> на підлозі на холодній, були политі. 2 тижні вони мене чекали, поки я приїду з Білої Церкви по них. Вони просто стояли в коридорі, <laughs> якби так можна сказати, нікому не потрібні. Слава Богу, і нашим захисникам все добре. Надія тільки на краще, перемога за нами. Тож, тоді мені віддали цю вандочку. Вона дуже так виросла за цей час, вже 2 роки вона в мене. Вона в мене не квітувала. Взагалі в мене 4 орхідеї, і тільки одна за 2 роки в мене квітла. Не можу сказати, що я великий спеціаліст <laughs> у догляді за вандами чи взагалі так як вони в мене не квітнуть. Да? Ну, розкажу, чому так виходить. Взагалі, в мене, на чому я орієнтуюсь, чи я спеціаліст, чи ні, на тому, що є така група у Фейсбуці, називається Королева Ванда. І там дівчата-професіонали, які так само, як і я, не можуть дочекатися квітіння ванд. Тож це такі, як би сказати, непередбачувальні орхідеї, які як хотять, так себе й поводять. Вони можуть квітнути щороку, а можуть декілька разів на рік, а можуть взагалі не квітнути по 10 років. Моїм тільки 2 роки. Я після того, як отримала цю ванду, зрозуміла, що нічого важкого в догляді немає. Просто поливаєш так само, як і фаленопсиси. Вона дуже відновила коріння, багато наростила, такі товсті, як бачите, корінці. Посаджена вона там в галтовану крупну кору, трішки коковолокна. Ось такі корки від вина. Ну, ось так вона в мене зростає. Не знаю, <laughs> що розказувати. Поливаю раз на тиждень вже. Раніше я поливала раз в 2 дні. Потім прочитала інформацію, що краще поливати раз на тиждень, а взагалі не замочувати, а оприскувати час від часу, для того, щоб орхідея якби була спроможна квітнути. Ну, це я практикую десь півроку точно, що я їх поливаю раз на тиждень. Ну, ще також не бачу <laughs> цвітіння. Люблять вони сонце. Я їх цього року винесла на сонце і попекла листочки. Я не знаю, їм потрібно сонце для цвітіння, але ось такої шкоди я наробила буквально за 2 тижні. За 2 тижні вони в мене повисіли, <laughs> попеклися, я їх забрала назад на підлампи на балкон. Це перша моя орхідея, з неї все почалося. Надіюсь, що вона в мене колись заквітне. Мінуси цієї орхідеї, і взагалі я вже розказувала, в мене є відео, я залишу в описі до цього відео, як обрати собі ванду і не потрібно боятися купувати її. Значить, треба дивитися на те, щоб у орхідеї були вже пеньочки від попереднього цвітіння. І щоб в неї був такий стовбур, як тут, зелененький, без всяких пошкоджень, і гарне коріння. Якщо в неї є пеньочки від цвітіння, значить вона вже квітла і буде квітнути. Ця орхідея ще ні разу, жодного разу не квітла. Тож її заквітнути буде важче. Коли вона це надумає, <laughs> ніхто не знає. І я ж кажу, що я дивлюся Таку дивлюся всі дописи в групі Facebook Королева Ванда, і там не я одна така, що чекаю дуже довго квітінь. Потім я почала купувати орхідейки з рук Ванди, того ж літа я скупила ще три ванди. Ось цю красуню мені продали за вартість горщика за 300 гривень. Вона була набагато менша, мабуть, до сюда точно. Дуже швидко росте, розвивається. В неї була діточка ще одна, а цю вже вона видала в мене вдома. Ну, знову ж таки, в неї немає цвітіння, не було ніколи. Тож теж не знаю, скільки я буду чекати цієї радості. Це єдина орха, яка не постраждала від опіків. Ну, а ні, трішки є ось листочок. Ну, вона менше знаходилась на сонці, до неї тільки попадало сонечко, коли вже увечері. Ну, ось ростущі корінці, наче все добре. Діточка дуже швидко росте, розвивається. Навіть діточка ось дала корінчик збоку. Але поки що я не бачу цвітіння. Доглядаю, раз на тиждень поливаю. Даю добрива різні, ось зараз буду вже фосфорно-калійні. Ну, час від часу, взагалі-то зазвичай я всі орхідеї свої поливаю це 20-20-20 збалансованим добривом. Ось. Це така старушка. Це я купляла з тою, що тільки що показувала в парі. Це така старушка, яка в мене заквітла. Ось тут в неї було цвітіння, а ось цю верхівочку вона вже наростила в мене вдома. Вона відквітла гарненько, теж залишу вам посиланнячко на відео, як вона квітувала красиво. Це був вересень. Дуже швидко вона наростила квітоносик і дуже гарненько проквітла. Після цього вона видала мені дві діточки, точніше навіть паралельно. Там діточки вже теж зі своїми корінчиками, ось щось листочка одного відсушила. І дивлюсь, заглядаю, он ще одна діточка прокльовується. Ну, цікаво, <laughs> цікаво. Така старушка, в неї трошки були тут, бачите, стовбури, я мазала Максимом. Треба дивитися на стан рослини, на листячко, щоб було хороше. Оці корінці вона вже наростила вдома, наче так, наче як на омолодження проситься. Ну, ще поки я нічого робити не буду. Ну, бачите, ці орхідейки не зайшла просушка, її треба гарно поливати, бо там коріння небагато в неї в горщику. І з-за цього вона гоне ось ці корінчики, бо їй недостатньо Недостатньо їй поливу. Треба буде поливати її частіше або оприскувати. Ну, стоїть вона вже під стелажем біля уволожнювача, то думаю, що їй трішки буде легше вже. Цю вандусю я теж купувала з приватної колекції. Жіночка поїхала за кордон, мама не могла доглядати за ними, і я викупила там фаленопсисів, по-моєму, 7 штук було чи 5. І був рінг, і ось ця ванда. Вона рожева <laughs> повинна бути, теж вона без залишків квітоносів. Коли вона заквітне, я не знаю, дуже хочу, щоб вона показала свою красу. І ось так і попекла листочки теж сонечком. Буду думати на наступний рік, як її так на балконі поставити, щоб на неї попадало сонце, але дуже не в обід, а ввечері. Ну, що, теж росте, росте коріннячко. Сидить вона це з-під мультиварки, такі ті тарілки, які ніхто не користувався, не одна мультиварка в мене вже була, <laughs> тому пішли вони в таку посадку. Вон корінчики. Тобто багато вона відновила корінчиків, хоча в неї було набагато менше. Ну, так ось зростає, оприскую, замочую раз на тиждень в добривах. Наче все росте і верх росте, наче саме найголовніше це щоб верхівка росла. Наче все <laughs> росте, все розвивається, але поки що не радує мене цвітінням. Ну, наче все розказала, якщо є якісь залишились питання по догляду. Душувала літом, душувала повністю, душувала. Єдине, що ось цю мамуньку, я її обережно так тільки листячко душувала, тому що ці квітоноси, якщо там попаде в пазуху і залишиться вода, вони можуть загнити. Але ж в мене є виніс за балконом, і я ставила їх там на пару годин туди, щоб вони просихали від вітру. Ну, ось так. Я їх прям з душу купала, їм це дуже подобається. І корінчики, і листочки дуже швидко ростуть від душування. Але ж, знову ж таки, якщо немає квітоносів і є вулиця. Можливо, ви в приватному будинку живете, <laughs> то взагалі супер. Винесли на вулицю, вона собі обдулася, десь там її поставили під деревом в притінку, і щоб вона трішки отримувала сонечка. І я думаю, що так набагато легше доглядати за вандами. Ну, начебто все. Якщо ще щось цікавить, запитуйте. Вам дякую, що додивились це відео до кінця. Гарного вечора бажаю та до зустрічі на каналі.